Ну що, я вирішив поставити собі ціль знайти нову роботу на початку вже листопада, тобто працюючи в іншому місці. Як можна побачити, взагалі я зовсім нещодавно прокинувся, але це мені не заважає записати новий відос для того, щоб поділитися з вами днем першим, як я почав шукати роботу. Точніше, увесь процес відбувався трішечки раніше, але на Ютубі нехай це буде в такий спосіб усе запрезентовано. Сподіваюся, що ви також не проти, і хочу, щоб кожна людина послухала цю історію саме моїх таких пошуків, бо вона дуже цікава і водночас смішна. Хочу почати з того, те, що 2 жовтня, бо зараз у нас жовтень, я розніс тільки одне резюме. І знаєте, доволі таки непоганий був варіант роботи, все чудово, прикольно. Але у зв'язку з тим, те, що з минулої роботи я повинен був ще відпрацювати певний час, то я не міг піти одразу. У зв'язку з чим я просто заніс резюме і залишив все. Бо знову ж таки, я шукаю запасні варіанти після того, як вже звільнився. Ось. Це так на всякий. Але треба, відомо, що якийсь час відпрацювати. Наступна ситуація. Приблизно коли настало 7 жовтня, так, то тоді вже я мав трішечки більше резюме, а саме, вже вам кажу, приблизно я мав 4, з 4 я розніс 3. Четверте, чому не розніс, тому що там зовсім смішна історія, яку я вам розповім буквально через декілька секунд. Знаєте, я вам можу сказати так, що я 7 числа дуже був з собою задоволений через те, що я виписав усі адреси, так, і саме по цим адресам просто їздив та розносив резюме, тобто залишав його. І таким чином я дійсно збільшував свої шанси, щоб знайти роботу і працювати вже в листопаді у новому місці. Вже повертаючись до смішної ситуації. Ось знайшов я роботу, саме знайшов адрес, де міг би залишити це резюме на роботі. І підходжу я таки до касира, починаючи розмову про те, що чи ви шукаєте ще працівників і так далі. Якось зав'язалась розмова, і мені відповідає тіп на касі, те, що вже ми знайшли, типу, людей, все окей. Я кажу: ага, так, бо у вас надалі, типу, оголошення висить, і тому якось дивно, але окей, без проблем. Вже когось знайшли, так, вже хтось працює, все підійшло. Ну, в такий спосіб починаємо просто, знаєте, якось запитувати з такою цікавістю. І, відповідно, він сказав, що знайшли мене. Я такий: ага, окей, супер. Ну, в мене, знаєте, одразу з'явилася посмішка на обличчі, ну, і я собі пішов. Що хочу сказати. Знаєте, загалом, після того, як я прийняв рішення, щоб звільнитись, я зрозумів те, що я обрав Щось нове. Я обрав піти в якусь темряву, піти туди, там, де нічого не відомо, там, де я до кінця усього не знаю. Тобто я обрав щось нове замість стабільності, замість, знаєте, усього, що я знаю, тобто людей, як виглядає сам процес роботи. Ну, самі розумієте, про що я маю на увазі. І це дійсно, мені здається, що не кожна людина готова взагалі прийняти таке рішення, прям змінювати своє положення, змінювати те, там, де людина є, там, де людина звикла до усього. Не кожна людина, насправді, то я зрозумів, що готова зробити такий крок. Але це, знаєте, це не означає, те, що ви так само повинні вчиняти. Типу, я вирішив звільнитись тільки тоді, коли просто прийняв для себе таке рішення через різні причини. І до того ж, я просто відчував таку потребу, що я повинен це зробити. Насправді то давно, але просто не наважувався це зробити, бо це нелегкий крок. Плюс знайти роботу. І, відповідно, я <clears throat> вирішив повідомити про те, що я хочу звільнитись, не маючи іншої роботи. Відповідно, шукати я буду роботу вже коли повноцінно звільнюсь. І за що я кажу? Те, що якщо, звісно, у вас може бути зовсім інша ситуація, індивідуальна, там, я не знаю, ви дорослі вже люди, так, ну то відомо, що краще не повторювати за мною, а просто, знаєте, слухати і брати щось для себе корисне. Звісно, що краще мати запасний варік і тільки потім вже піти до іншої роботи, але в моїй ситуації я вчинив трішечки інакше, ну, тому що, знаєте, от поважав так потрібне, тому що я розумію, що просто це буде краще для мене. Як би там не було, я просто розумію те, що присутній, знаєте, такий невеликий страх, переживання, бо ти не знаєш, що буде далі, невідомо, як, де. Але робивши щось, я розумію, що я тим самим приближую себе до цілі знайти роботу і вже працювати в новому місці. Головне, що я щось роблю, і це просто питання часу. Я собі завжди кажу, що це питання часу. Навіть коли погано, то все буде добре. Слідкуйте, щоб не пропустити подальші відоси і які взагалі будуть результати.